Я тільки що спустилася, траса гарна, не слизька, скучила за трасами, понравилось, все понравилось, старалася як можна краще їхати.
Анастасія Кузнєцова – учасниця змагань з гірськолижного спорту серед юнаків та дівчат. Вони розпочалися у селі Кам'янка Диканської громади 19 січня.
Кубок України і всеукраїнські змагання – це два змагання в одному. Серед юнаків та дівчат відбувається вдруге. Перший раз це було років за 3, за 5 тому.
Змагаються у дисципліні слалом, де на швидкість долають дистанцію та проїжджають повз спеціальні позначки.
Діти приїжджають, говорять, що льодяниста траса, траса проста, але швидкісна. І, в принципі, вони впевнено долають, вони вже не вперше, вони вже знають, де їм притриматись, де навпаки відпуститися, де збити древко, бо в слаломі саме збиваються древки, в них спеціальний є захист на палках.
До заїзду готується учасниця збірної з Полтавської області Дар'я Вахненко.
Переживаю трішки, але все буде добре. Займаюся я 6, зараз 8 років. Стала на лижі я в 2, у мене мама тренер, папа тренер, тому так і є. Слизько, але будемо працювати, будемо колінками дожимати, об'їжджати, збивати древки. Тут ми тренувалися на Сорочиному Яру, де є сніг. На жаль, в Україні ніде немає снігу.
Готувалися ми дуже впевнено, наполегливо. О 7:30 у нас були вже тренування. 19 спортсменів. Ми їздили до Австрії Хінтертукс, там тренувалися на льодовику. Слалом, слалом гігант. І приїхали сюди, настріляли сніг і знову тренуємося.
Зі збірної Полтавської області участь у змаганнях беруть більше 40 дітей. Також приїхали 60 спортсменів зі столиці та Закарпатської області.
Я з Закарпатської області, з села Ясіня. Займаюся лижами вже дев'ятий рік. Готувались на змаганнях, на тренуваннях в Буковель, тому що більше немає ніде снігу.
10 чоловік нас приїхало, двоє тренерів. Це Ясінянська СДЮШОР. Є також з нами зараз спортсмени з вадами слуху, це спортсмени з інвалідністю. Ми намагаємося використати зиму на максимум. Ми тренуємося до останньої каплі снігу.
Переможця змагань визначать 20 січня. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.